На вулиці Михайлівській у Житомирі розпочали поточний ремонт дорожнього покриття. Упродовж робочого дня кладуть до 5 квадратних метрів плитки, розповів працівник підрядної організації Анатолій Гаврилюк.
Їх хтось розшатав, хто там машини їздили, я знаю, люди ходили. Там ґрунтові води десь щось підмили.
Ремонтують плитку на Михайлівській працівники Житомирського товариства «Комфортбуд».
Це підрядна організація, яка має досвід вкладання. Вони ж робили і новий бульвар, і інше, тобто вони працюють з гранітом. Я думаю, що цей ремонт буде до 50 тисяч гривень з різних причин, але є невеличке шатання плитки, є просадка, і чим більше спочатку починається одна, дві, три шатаються, і потім воно розбивається це місце, тому вирішили відремонтувати, тому що підготовка до зими і буде працювати техніка, і буде просипатися піщано-сольова суміш.
Архітектор Сергій Грабчук каже, що плитка просіла, тому що
Можуть їздити машини, може що завгодно їздити. Але якщо не зняли нормативний старий слой ґрунта, який є водоупором, якщо він був не досить знятий згідно проекту чи згідно якоїсь глибини, тому водичка упирається і все, і воно все пливе.
реконструкція вулиці Михайлівської розпочалася у 2014 році. У 2016-му замість граніту тут вирішили покласти плитку з лабрадориту. Для цього змінили проект. Його загальна вартість становила понад 17 мільйонів гривень. Замінили освітлення, теплокомунікації, зливову каналізацію, встановили чашу фонтану і поклали плитку. Роботи закінчили у 2017 році. Після здачі в експлуатацію перший ремонт плитки відбувся у 2021 році. Леонід Харшан, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.